О, сусідка, привіт.
Привіт.
Ти де була?
Та ось о, ходила, сітку купляла.
Для чого?
От тобі все треба знати. Толя клітки буде робити.
А гроші де взяли?
Чи гроші де? Мені взагалі-то син відправляє за кордону.
Матвій.
А в мене що, є ще один син?
Аж де він гроші такі має, що це вам відправляє? Клубніку собирав в Польщі, чи що?
Та яку там клубніку? Ой, дай я хоч сяду чи що.
Сідай, звісно. Сідай, трошки відпочинь, га.
Ой, та в тебе така оце лявочка неудобна.
А в тебе й такої немає.
Та мені й даром така не надо лавочка. Воно мені син таку в людей хорошу заказав, ляком покрита, а в тебе якась уже.
Та хай ще як буде вона, тоді скажеш.
Так що буде, вже воно стоїть.
І де це він такі гроші має, твій синок, що прям такі лявочки заказує?
Ти глянь, де він має. Інститут закончила моя дитина з красним дипломом, а зараз воно за кордоном має дві, ой, п'ять фірм має.
Та які там п'ять фірм? От мій син шосту відкриває вже.
Хто, Пашка?
Да.
Боже, так на двойки вчився.
І будинок в одному живуть, а другу віллу закінчує.
Ой, та що там один будинок і вілу? Мій воно син чотири будинка во Франції, такі вистроїв там доміни, і басейн, і такі дерева, такі, ой, а дерева які, хвоя така красива. І в жінки воно три квартири купив, на неї переписав.
І де це воно на гроші такі набрав прямо страшні, га?
Так в нього, он, я ж сказала, в нього п'ять фірм аж. А що? Дитина моя работає, работає він, хлопець умний.
А мій який? Шосту фірму ось як відкриє, сказав, то буде взагалі там серед своїх всіх товаришів самий крутий.
Ой, та яку там шосту фірму, боже. Мій воно вже восьму так єлі відкрив, тому що нельзя на одну людину стільки фірм відкривати.
Ну так і в мого, і на мене, і на чоловіка, всіх позаписувано фірми.
Ой, ну на що це його брехать, га? Ну на що його це брехать? Ой, я не
Та як брехать, дійсно. І на мене, і на чоловіка, і не по одній фірмі, пооткривано кругом, а як?
Ой, Ой, даже оце не хочу й балакати.
Все в сім'ю.
Оце засиділася з тобою, мене воно Толя.
Ну йди вже, а то вже лавочка під тобою прямо горить. Лак позлазе прямо.
Нічого. Син гроші воно має, що аж кармани рвуться. Нову тобі купе лавочку. Кажуть, я потім не знаю, що шість фірм у нього, а на двойки вчився, шість фірм у нього. Ага. Фірм у нього, шість фірм.